Продовжуємо, читаємо, подивимося. Цікаву історію, п'ятнадцята глава Дії святих Божих посланців, так, Великий собор, де зібралася вся місіонерська, місіанська єврейська спільнота. Так, дев'яносто дев'ять відсотків всі євреї, керівники. М. Хто там були, і пророки були, і давай вспомнимо, і Божі апостоли, посланці, так, і вчителі, і равини, і єпископи, і хто ще? Старійшини.
Ну, і прості люди, мабуть, були, да? Прихожани, як їх?
Навряд чи, я думаю, це керівники збирали цей собор.
Ні? Да? Угу. Угу.
<clears throat> Так. Прийшли якісь люди з Іудеї
Угу.
і почали навчати братів. Якщо ви не обрізані за звичаєм Мойсеєвим, то не можете бути спасенні. Ось така цікава думка. І коли ми читаємо е, в єврейському перекладі, так, некоторые люди, е, ну, тут некоторые люди, ну, все, так.
Угу. Угу.
І ось яка ще буде важлива думка, коли ми дійдемо до другої глави Галатам, коли Шауль буде розповідати цю історію, так, коли він в Антіохії язичникам служив, був з ними, і прийшов Кефа Петро, так?
Угу.
І буде розповідати оцю історію, ми будемо спілкуватись, то нам теж оце важливо зрозуміти, в який період часу Петро, Кефа, він приходив. Так?
Угу.
І ось я прослідковував, прослідковував, так? І, на мою думку, побачив, скажімо, два, скажімо, два випадки, коли він міг приходити, так?
Угу.
Або Кефа Петро приходив в Антіохію тоді, коли і Варнава з Савлом
Угу.
тільки почали, прийшли в Антіохію, тільки почали служити, так? Коли Варнава з Тарса його забрав.
Угу.
І ось це було гоніння, Так, коли вбили Стефана, закидали камінням, було гоніння, і євреї месіанські, вони пішли в розсіяння і пішли в Антіохію. В різні міста, ну і пішли в Антіохію. Або в цей період прийшов Петро Кефа, так?
Угу.
В цей період. Тому що а, тоді ми вже далі бачимо дванадцята глава, бо це одинадцята глава. А дванадцята глава починається з того, що були опрісники, був Песах в Єрусалимі. І ми вже бачимо, як там Ірод арештував Петра Кеф.
Угу.
Він був в Єрусалимі. Тобто, або він, або він, коли оці були гоніння, він прийшов в Антіохію, а тоді повернувся в Єрушалаїм.
Угу.
Так? Ну це туди шістсот шістдесят кілометрів, назад шістсот шістдесят кілометрів.
Ого. Це чотириста міль чи як? чотириста
Ну, нам головне кілометри. <coughs> Бо в милях, одна миля, ми говорили, один і шість кілометрів.
один і шість.
Да. Так, чотириста миль. То яка думка? Або, або з двох одно. Або він ось приходив, коли ми читаємо п'ятнадцяту главу, ось зараз, дії святих Божих посланців, читаємо.
Угу.
І в цьому, і в цій ось ситуації він міг прийти і уйти назад.
Угу.
Так? От, в Єрушалаїм.
Угу.
Тому що і тут зараз в цій історії ми побачимо, що коли вони зібралися, так, то Петро, він, йому дали слово, він перший говорив.
Угу. Угу.
Так? Тобто могло таке бути, що він прийшов, ось ми читаємо, прийшли якісь люди з Юдеї, почали навчати братів, що якщо ви не обрізані зазвичай Мойсеєм, то не можете бути спасені.
Угу.
Або ось він тут перед ними прийшов, так?
Угу.
<coughs> Перед ними прийшов. А тоді разом, наприклад, і повернувся в Єрусалим. Но більше всього, що там в одинадцятій главі, коли були гоніння, пов'язані з Стефаном, і перша месіанська спільнота, і там і пророки приходили, ми читаємо, тікали від гонінь.
Угу. Угу.
Так? От, коли він міг... Ну, різниці немає, що в першому випадку, що в іншому випадку різниці немає. Але більше всього Більше всього, що, мабуть, в одинадцятій главі. Особливо по-свіжому, як він уже в Корнілія там в язичників був, і ночував там, і їжу вживав разом з ним, так?
Мгм.
В нього вже цей, і Бог йому це все відкрив, так?
Мгм.
Що я очистив, не почитай нечистим, язичники. В нього вже, та він вже спокійний був. У нього вже був такий досвід, що Бог відкрив двері язичникам.
Досвід. Да.
І вже другий раз, коли він прийшов в Антіохію, він вже це було для нього легко, спокійно. Але що просто обрізані вплинули на нього своєю присутністю, так?
Мгм. Да.
<coughs> І своїм вченням, яке знав він.
Своїм вченням.
Да. І от знову от, е, прийшли якісь люди з Іудеї, так? <coughs> Якщо ви не обрізані за звичаєм Мойсею, то не можете бути спасені.
Мгм.
Тобто це ті люди, ми знову говоримо, які були навчені так, в фарисействі. Вони покаялись тільки недавно, прийшли до віри в Месію, вони ще мало що знають, так? Ну і у них така, така думка, що от спасіння залежить від діл, від обряду, так?
Мгм.
От. Я те, що ми говоримо, ось, е, звичаї, звичаї, да? Звичаї. От. А ми розуміємо, що спасіння, воно по вірі, Месію його жертву, да, воно не від діл. Так? Ну, спочатку так, коли ми приходимо в вірі до Бога. Далі. Павло і Варнава не погодилися з цим, і між ними зав'язалася гостра суперечка. З ким гостра суперечка? З бившими фарисеями. Що то Шауль бивший, як по-українськи буде бивший?
М, Бувші, був, бувші.
Бувший, да? Ну, минулі, ну, нехай, бувші фарисеї, що Шауль Павло, бувший фарисей, так?
Минулі чи.
Що ці новонавернені фарисеї теж якоби бивші фарисеї. Тільки у випадку Шауля Бог позбавив його, звільнив його від фарисейства.
Мгм.
А ці ще від свого фарисейства не звільнилися. От. Вони як думали, так і зараз продовжують вірити. Вже увірували в Месію, але продовжують так вірити, що спасіння воно від діл, яке виявлялося у виконанні звичаїв, обрядів, навіть виконанні заповідей духовно-моральних.
Мгм. Мгм.
А ми знаємо, що Ми знаємо, що якщо людина, вона ще не увірувала в Месію, в його жертву, якщо людина, вона духовно мертва, так?
Да.
Якщо вона не має Духа Божого, Духа Святого в своєму серці, так? У неї нема ні любові, ні благодаті, ні сили духовної, так?
Да.
Ця людина, вона не може виконувати. Тобто тут питання не в тому, що це було гріх, духовно-моральні заповіді, чи ось ці звичаї, чи ось ці обряди, що це було злом, гріхом, чимось неправильним. Ні. З цим все було добре, це все було нормально.
Угу.
Питання в тому, на що люди уповали. Якщо я на це уповаю, що я спасаюсь цими обрядами, звичаями і духовно-моральними заповідями, то тоді Месія даремно приходив, даремно помирав, приносив жертву.
Так, так. Так.
А Месія знав, що без його жертви я не можу це все виконувати.
Не можу, да.
Ну, по крайній мірі, як? Духовно мертва людина може виконувати якісь звичаї і обряди. Це всі можуть виконувати, так?
Угу.
А духовно-моральні заповіді ні.
Угу.
А фарисеї так думали, що вони можуть виконувати духовно-моральні заповіді своїми силами, що вони їх виконують, що вони цим догождають Богу, і Бог їх приймає, Бог ними задоволений, і, і Бог їх цим виправдовує і спасає.
Так, так.
От в цьому вони помилялись, фарисеї. І з цією думкою, навіть коли вони приходили до віри в Месію, але оця фарисейська наука оставалася, що тут, що тут, ще багато років.
Угу. Угу.
Потрібно було Богу працювати з їхніми серцями і це все викорінювати. А сьогодні всього схожого багато. Сьогодні в церквах дуже багато є язичницьких теологій, традицій, звичаїв, так? Які передаються з покоління в покоління. Від батьків віруючих до дітей віруючих.
Угу.
І сьогодні цього вистачає. Так?
Да.
Сьогодні цього вистачає. От. Сьогодні цього вистачає. <clears throat>
Людські предання, да?
Да, да. От. Тому у кого суперечка? Фарисеїв з фарисеями суперечка. Війна між фарисеями. Так? Тільки один вже не фарисей, а інші поки ще фарисеї був.
Війна духа і плоті.
Так, так.
<clears throat> Далі. Павло і Варнава і ще дехто були обрані йти до апостолів та старішин у Єрусалим і там обговорити це питання.
Мгм.
Тобто, язичники, вони дуже поважали Шауля Павла, так, Шауля Павла, от, поважали Барнабу, Варнаву, і поважали тих керівників, які в Іудеї, в Єрусалимі.
Мгм.
Вони говорять: хлопці, ідіть до своїх друзів, до керівників, до цієї первоапостольської, до першої месіанської єврейської спільноти.
Церкви. Мгм.
Ідіть, і це питання детально, да, розгляньте, виріште.
Вирішуйте.
І ще одна дуже, ще одна дуже така важлива думка для нас, дуже важлива думка.
Мгм.
Шауль, Шауль, особливо Шауль, так? Хоча там в Антіохії язичників і інші були багато євреїв, керівників, служителів, да? Вчителів, пророків, так? От. Особлива пошана, повага була до Шауля.
Да.
Да. Бо він саме краще, саме більше служив в Антіохії язичникам, так?
Мгм.
Він віддавався повністю, віддавав багато часу, і енергії, і сил, так? І всього.
Да.
І вони його дуже поважали, так? І в чому це виявлялося, ця повага? Так? А ось чому вона виявлялася. О. Що Шауль, він був до кінця свого життя євреєм, так?
Мгм.
Який жив по Торі, по духовно-моральним заповідям, навіть жив також по традиціям, так?
Мгм.
І по обрядам, тим, що записані в Торі древнього заповіту. І це не було чимось поганим, неправильним, гріхом і злом. Просто Шауль, він знав, що я цим не спасаюсь, не виправдовуюсь, і я на це не уповаю.
Мгм.
Так, уповаю на Месію, на його жертву, на його господство, на його слово, на його вчення, так?
Мгм.
На це я уповаю, так? Ось і все. Тобто, яка думка важлива? Шауль, коли жив там з язичником Антіохії, він не те, що він був зранку до ночі там біля язичників, у них там ночував, з ними їв. Ну, звісно, в яких-то ситуаціях, випадках ночував і їв. Але ми повинні розуміти, що там було спільнота євреїв, і месіанських, і немесіанських, в яких Шауль там також і ночував, і їв, і жив з ними, і більшість з ними, тому що їх об'єднувало єврейство.
Мгм.
Всі ці традиції, звичаї, обряди, духовно-моральні заповіді.
Мгм.
Він з євреями там жив у євреїв. Так? Далі яка думка?
Нічого Шауль такого не вчив язичників в Антіохії, що входило б в противоріччя з Торою, з духовно-моральними заповідями.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто він язичництву ніякого їх не вчив, що Бог відмінив Тору, відмінив духовно-моральні заповіді. Так? Бо це вже язичництво, коли ми так говоримо.
Так говорить.
Розумієш? Вже язичництво – це вже ідолопоклонство, коли ми ось так говоримо, Бог відмінив Тору і духовно-моральні заповіді.
Угу.
Тому це дуже важлива думка. Він їх цього не вчив. Бо якщо Бог вірою очистив язичників, їхні серця, то це означає очистив від ідолопоклонства, так? Від, всі, від, від цих цих ідолів, язичництва Бог очистив язичників.
Так.
В їхньому житті цього нема, вони більш не порушують Божі заповіді, духовно-моральні, а вчаться по ним жити.
Угу.
І вони поважають Шауля, і вони знають, що він не їсть нечистих тварин, вони знають це. І якщо навіть він у них там обідав, і вони його пригощають, так, то вони знають, яку він їжу їсть.
Угу. Угу.
І якщо вони пригощають, то тільки їжею
Кошерно.
чисті тварини.
Да.
Саме головне, чисті тварини, так? Ні в коїм разі, знаючи, що Бог Шауля, Шауль, який живе по духовно-моральним заповідям, і Бог його, Шауля, йому щось забороняє в Торі, в Слові Божому, так?
Угу. Угу.
Щось робить. А вони б його спокушали, та ми ж язичники, Шауль, ти ж наш брат, ти вже не єврей, ти язичник, ось покушай з нами свининки, покушай з нами ідоложертвену.
Ні, такого не було.
Розумієш? От. Розумієш, про що мова?
М.
То це була б не любов до Шауля, не повага. Розумієш, а це було б, як сказати, зневага, зневага.
Знева, зневага.
Тобто він навпаки на них потрошки впливав.
М.
Навіть і в цьому питанні чистих, нечистих тварин. Ось так, як і ми з тобою, якщо ми знаходимося між віруючими людьми, так?
Угу.
От. Люди також знають, що ми, е, да, що ми їмо чисті тварини, і люди нас теж віруючі не спокушають, нас е, не підбивають, щоб ми їх їли, а навпаки готують е, їжу з чистих тварин.
Не їмо свинину. Да.
Там індюк, куриця, да, телятина.
Да.
Люди знають.
Риба.
А чому? Бо вони нас, вони з нами дружать, вони нас люблять, вони нас шанують. Так? Вони нас не спокушають поїж з нами свининки, наприклад. Так?
Мгм.
Отак і Шауль. Оце, оце все це важливо розуміти.
Вікторія. А я ж говорю, язичники, вони не розуміють. Наприклад, беремо Україну. Тому що вони не виховувались в середі тих часів народу Ізраїля.
Угу.
Між євреями, так?
Да.
Ті язичники, вони жили до свого покаяння і віри в Месію, вони багато років виросли в середі, ще до Шауля і Варнави. Вони багато років росли в тій середі єврейській, і вони й тоді знали, що євреї їдять, що не їдять, чисту і нечисту їжу і тварин.
Угу.
І вони й тоді їх, ну, коли вони були невіруючими, може вони там і спокушали, розумієш? Но тільки не в цьому випадку.
Угу.
О. Тому це вже язичники в Антіохії були з чистими серцями.
Слава Богу.
Да, вони вже жили по Божим духовно-моральним заповідям, яких Шауль їх навчав. Але паралельно він їх навчав багато про жертву Месії, про господство Месії в нашому житті, про заповіді Месії, про його слово, його вчення. Оце важливо розуміти все. Так?
Так.